Батько забрав дитину на канікули та не повернув її матері. А батько проживає у котеджному містечку за отакенним забором, з охороною, все як положено. Також у школу дитину батько відправляв із нянею та охоронцем. Мати декілька років фізично не могла навіть поспілкуватися із своєю дитиною. Як матері в даному випадку відстояти своє право на комунікацію, виховання та спілкування із власною дитиною? Скажи, будь ласка, якими юридичними методами можна діяти матері в даному випадку?
Мати мусить визначитися з тим, що вона хоче. Чи контакт з дитиною, чи щоб дитина постійно проживала з нею. Але і один, і другий варіант передбачає позов до суду. Зазвичай це найбільш ефективний метод, і краще це робити відразу, як подружжя перестало проживати разом.
Як подати позов до суду про визначення місця проживання дитини? І які документи для цього краще подати або про що треба подбати завчасно?
Перше і ключове – це мати самостійний дохід тому з батьків, хто хоче це питання е, ініціювати в суді. Якщо ви не маєте зарплати, не є підприємцем, не маєте інших джерел доходу, суд не може визначити місце проживання дитини з вами. І причому це е, вимога закону, яку обійти чи змінити неможливо.
А якщо мама от в декреті, довгі роки вона була в декреті і вона втратила кваліфікацію, вона не має місця роботи, що їй в такому випадку робити?
В такому випадку я раджу матері оперативно звернутися в центр зайнятості, пройти якісь курси, зареєструватися як фізична особа-підприємець і вже подати виписку чи витяг з реєстру до суду разом з позовною заявою. А через якийсь час можна буде показати звітність, доходи, витрати і, відповідно, довести фінансову можливість утримувати дитину.
Чи має значення думка дитини, з ким вона хоче проживати, з батьком чи з матір'ю?
Думка дитини підлягає обов'язковому врахуванню і визначенню у справах про визначення місця проживання дитини.
Дуже часто батьки маніпулюють тим, що дитина якийсь час проживає з одним із батьків, і е, Призначають експертизу і враховується типу думка дитини, з ким дитина хоче проживати. Якщо дитині немає десяти років, то суд не зобов'язаний враховувати думку дитини, ну, в силу її психоемоційного, фізичного там розвитку, що дитина ще не може повністю усвідомлювати. Навіть є судова практика, що суд навпаки, незважаючи на думку дитини, на прихильність дитини до когось із батьків, зобов'язаний відступити від бажання дитини, з ким вона хоче проживати, у випадку найкращих інтересів дитини. Тобто суд, виходячи із конкретних обставин, буде дивитися, що в інтересах дитини краще, з ким із батьків проживати.
У мене були справи, де з'ясовувалась думка дітей, яким виповнилось шість років, яким виповнилось сім років і які тільки пішли в перший клас. Тому тут важливо не стільки вік конкретної дитини фізіологічний, як можливість дитини тверезо і безсторонньо, як би це не звучало, оцінювати свої бажання, свої потреби і своє ставлення та прив'язаність до мами і до тата. А, і в цій категорії справ є ще одна проблема. З чотирнадцяти років дитина по закону сама визначає, з ким їй з батьків проживати. І вона може навіть вибрати не батька і не матір, а, наприклад, тітку, бабусю чи діда, як ту особу, з якою вона буде проживати до повноліття. Або в чотирнадцять років дитина може вступити в коледж чи в технікум і проживати там в гуртожитку. І вже в такому випадку у батьків немає інструментів ні через суд, ні через службу у справах дітей, ні через договір визначити місце проживання дитини з ними.
Суд прийняв рішення про те, що мати зобов'язана надавати батьку дитину на побачення без її присутності. Мати фізично не виконує таке рішення. Як батьку змусити мати виконувати таке рішення суду про участь батьків у вихованні дитини, коли мати реально чинить фізичні перешкоди?
Такі рішення виконуються виключно державними виконавцями. Тому треба заставити державного виконавця попрацювати, щоб він залучив на виконавчі дії працівника поліції, ювенальної превенції, як правило, щоб був присутній представник служби у справах дітей, яка в цьому конкретному випадку має захистити інтереси дитини. Можна запросити педагога, психолога і, відповідно, забезпечити виконання рішення. Але що важливо, щоб не було тиску на дитину, щоб на дитину не чинилось психологічне насильство, бо дуже часто дитина не хоче виходити і комунікувати з іншим з батьків. У мене була клієнтка, у якої було штрафів за невиконання на триста, більше ніж триста тисяч гривень. Це кожен раз три тисячі чотириста. Кожне невиконання три тисячі чотириста гривень. Уявіть про Скільки актів було складено державним виконавцем, що загальна сума штрафів сягнула кілька сотень тисяч гривень.
І все-таки, з ким має проживати дитина? З батьком чи з матір'ю? У мене, наприклад, є справа, де мати із батьком вирішили в суді доводити це право. Але справа в тому, що дитина ще дуже маленька і мати її ще годує. Ми навіть додавали до суду довідку від педіатра, що дитина перебуває на грудному ще годуванні, і що саме в інтересах дитини перебувати, проживати з мамою, враховуючи її малолітній вік і її фізіологічні потреби в цьому годуванні.
А бувають ситуації, де питання так категорично навіть ставити недоречно, з ким, чи з татом, чи з мамою. Вітчизняна система правосуддя е, активно впроваджує нову для України модель, модель спільної опіки, коли батьки на паритетних рівних засадах залучаються до участі у житті дитини. Певну частину часу, наприклад, тиждень, дитина проживає з татом, а тиждень з мамою.
А як реалізувати ось цю своєрідну спільну опіку, наприклад, якщо батько та мати проживають у різних містах, наприклад, батько в Києві, мати в Житомирі?
В такому випадку суд не використовує модель спільної опіки, більше того, фактично в законодавстві вона напряму не передбачена. Але, виходячи з інтересів дитини, суди впроваджують її виключно там, де це доречно, де це один населений пункт, причому все знаходиться поруч. І місце проживання одного іншого з батьків, і школа, навчальний заклад, гуртки. Тоді це доречно.
Тоді це цивілізовано і дійсно в інтересах дитини, щоб дитина не стресувалася, не виривалася із її звичного середовища. Тут уже, скоріше всього, якщо батьки хочуть спільну опіку, то це вже комусь треба поступитися і переїхати поближче до школи, де дитина вже ходить, чи садочку, який дитина відвідує.
А я б радила батькам завжди пам'ятати про ті почуття, які їх об'єднали. І вже після того, як шлюб буде розірвано, все-таки зосередитися не на своїх власних бажаннях та інтересах, а подумати про вище благо для своєї дитини.